Юрій Кульчицький – українець, який подарував Європі каву. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році, після Великої битви під Віднем, османське військо відступило, залишивши по собі не лише намети й трофеї, а й мішки з дивним чорним зерном. Європейці не знали, що з ним робити. Дехто вважав, що це верблюже зерно або вівсяна крупа. І тут з'явився Юрій Кульчицький, уродженець села Кульчиці біля Самбора, тепер Львівщина, перекладач, розвідник і колишній військовий, який добре знав турецьку мову і культуру, бо певний час жив у Османській імперії. Саме він розпізнав кавові зернята, попросив дозволу собі їх забрати і почав варити каву у Відні. Перша кав'ярня у Відні. Кульчицький відкрив у місті першу кав'ярню «Під синьою пляшкою» Zur blauen Flasche. Спершу мешканці Відня не надто захопилися напоєм. Тоді Кульчицький додав до кави молоко та мед, і з того часу напій став шалено популярним. Історики припускають, що саме так і народився рецепт віденської кави з українського серця та винахідливості. А образ Кульчицького з чашкою кави і досі можна побачити на вулицях Відня. У місті встановлено його пам'ятник, а також названо одну з вулиць – Кольшицький Гасе. Львів і кавова спадщина. Сьогодні львівські кав'ярні з гордістю згадують Кульчицького. Його постать стала легендою львівської кави, хоча свою славу він здобув у Відні. Але саме ця історія додає глибини і підґрунтя традиції кавопиття у Львові, роблячи кожну чашку символічною даниною історії. Цей ароматний слід в історії – ще один доказ, що українці залишили слід не лише в науці, музиці чи літературі, а й у філіжанці кави, якою сьогодні насолоджуються мільйони європейців.